Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні корисні поради про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, гості мого каналу. Цей рецепт сьогодні особливо стосується наших прекрасних жінок, які хочуть завжди виглядати гарно і молодо. Рецепт цей я використовувала на протязі свого життя завжди. Я ніколи ніякими кремами не користувалась, ніякими лосьйонами, ніяким нічим. Єдиний рецепт, який мені впав до вподоби ще з молоду, от, і я завжди користувалася тільки ним. От, а він дуже-дуже ефективний, дуже дієвий, ви переконаєтесь це на собі. Потрібно для цього рецепту змішати 50 грам тертого мигдалю, половину яєчного жовтка, по столовій ложці гліцерину і горілки, половину чайної ложки камфорного масла. Розведіть цю суміш водою до отримання консистенції густої сметани. Нанесіть на обличчя і тримайте так годину-півтори. Краще в цей час полежати. От. І потім змити теплою водичкою, і ви побачите з першого разу, яке стане личко у вас. Будьте здорові!